Це проект закону щодо утворення міжвідомчої координаційної комісії у сфері боротьби з організованою злочинністю. Я пропоную одразу і склад цієї комісії призначити. Національним координатором має стати Тимур Міндіч. Це буде національний координатор з питань боротьби з організованою злочинністю. Склад комісії – це Рьошик, Рокет і інші Карлсони, які разом увійдуть в цей координаційний комітет. Бо щоб боротися з організованою злочинністю, треба розуміти, що таке організована злочинність. Хто ж, як не ці добродії, прекрасно це знають. І ми одразу зможемо сказати: пане Тимур, повертайтесь додому, для вас тут є робота, будете боротися з організованою злочинністю, бо ви маєте бути тільки один. Маємо дати монополію групі Міндіча, всій цій банді друзів Зеленського, які грабували країну. Має бути одна монопольна організація, один координатор, один комітет, і вони разом далі будуть грабувати Україну. Мені подобається, коли ми пишемо і приймаємо закони про боротьбу з організованою злочинністю, а в цей час країна грабується. В цей час сидять люди без світла, в нас блекаути, а в цей час ці люди наживаються на енергетиці, на оборонці, на абсолютно всьому. Якщо ми хочемо реально боротися з організованою злочинністю, нам треба не якихось чергових координаторів створювати. Боже, безкінечна кількість. Нема в іншій країні світу такої кількості різноманітних абревіатур. НАЗК, ДЗК, ДДД, ДДД. А результатів нуль. Нуль. Тому краще викликати сюди НАБУ і САП, заслухати їх по справі Мідас і довести її до логічного завершення.